Добрий ранок.
Тобто все буде добре, звісно, да, або за умивальник може триматися за тобто, ну і, звичайно, якби такі нюанси.
Дуже кайфую від такої, наче простої інформації. Просто задав питання відмінності мойки з нахилом вперед і назад.
Так, все зрозуміло.
І зрозумів, що...
Ну і ще, да, з нахилом вперед, який ще дефект, як у мене учень один сказав.
Добрий вечір. Насправді дуже складно себе знімати в такі моменти. Мені стало дуже сумно. Мені стало дуже сумно від того, що від тієї думки, що я нагрузив свого найкращого друга <laughs> своїми думками. А знімати складно в такі моменти, тому що здається іноді, що цей стан, він тимчасовий, і він зникне, і ти не такий. Але для цього, в принципі, я от і починав другий щоденник, для того, щоб мати змогу все ж таки зафіксувати себе в будь-якому стані і потім проаналізувати в нормальному моменті. Тому що дуже складно саме зняти себе, щоб бачити зі сторони. Но не складно було, чи не складно стало в якийсь момент виписувати думки і бачити їх зі сторони. Дуже складно. Найцікавіше, що мені мій друг сказав, що мої думки — це може бути просто остання стадія депресії. І що в Америці це вже стадія емердженсі. А мені навіть немає з чим порівняти. Люди бояться взагалі говорити про це. Люди бояться говорити про це, а мені про це легко говорити. Мені легко говорити про думки, які у мене з'являються в голові, те, як я щось моделюю, щось у мене виникає, дещо викликає у мене сміх. Цікаво. Дуже цікаво. Справа в тому, що цей стан, я не знаю, скільки це вже продовжується. Момент полягає в тому, що мої сесії з психологом закінчились на тому, що я сказав: пані психолог, гиня, <laughs> я відчуваю себе дуже класно. Я відчуваю себе неймовірно. Але кажу, що у мене проблеми та не змінилися. І це кажу дуже дивно, тому що я продовжую відчувати тривожний стан, але приємний. Типу, мені кайфово від цього, він мене сподвигає рухатись, мені хочеться постійно там щось робити. Типу, ну. І вона каже, ну, нормально, літо. У тебе, каже, активність зараз з'явилась, у тебе зник оцей тривожний панічний стан. Накручувати себе, критикувати. Ми, насправді, я отримав дуже круті інсайди на рахунок критика, який в мені був. Це окрема тема розмови. Потрібно буде якось поглибитись в це і розповісти. Не згадаю одразу. Fuck, про що я вже говорю?
Дуже цікаве відчуття спостерігаю у себе зараз в грудях, в районі сонячного сплетіння. Дуже прикольно, це щось на кшталт кома або тепла, вібрації, хвиль, випромінювань, не знаю, як це описати. Це просто щось коїться і щось в цьому відділу. Треба буде запитати у чату GPT, дізнатися, що це таке. Прибрався, точніше, навіть не так. Порозкладав речі в іншій кімнаті, тому що не пам'ятаю, знімав я до цього чи ні, як виглядала ця кімната в якомусь відео, в якомусь щоденнику дні це було. Тепер це зараз виглядає ось так. Fuck! Я не побачив, що тут 1х. А, нормально. В принципі, на 1х теж можна знімати, тільки розуміти, в якій дистанції тримати руку. Я чому такий факт? Тому що раніше я вмикав один, точніше як, я думав, що я вмикаю 0,5 і знімаю себе там близько. А з 1х близько, ну, не варіант. Точніше, ну, губи, ніс тільки потрапляють. Не дуже прикольний кадр. Не для цього відео, <laughs> для якихось інших. Ну так от. <laughs> Як це зараз виглядає? Ну, приблизно ось так. Тепер тут крісла, поки що ось тут будуть ці диванчики. Ого, вітер. Ну і ось там чил-зона. Буде Джамбо тусіть. Не Джамбо. Тут буду вже відпочивати. Це поки що такий проміжний етап, ще буду допрацьовувати. Насправді мені просто хотілося прибрати це навантаження, це скупчення. Дуже, дуже розйобно, якщо чесно, бігати під час дощу і бігати по лужам. Але зараз буду змінювати свій маршрутик, тому що люди навколо мене не дуже це цінять, та й не дуже прикольно, коли я біжу, я ж не дивлюсь куди. То я бризгаю, ну, дуже сильно. Тому так, побіжу зараз. Я не знаю, зараз подумаю. <laughs> Зазвичай я дописую ось цей останній кадр після того, як змонтував повністю відео, і ось це залишилось додати в кінці. І я завжди дивлюсь і роблю якийсь підсумок того, що я побачив. І зараз я не можу жодних висновків зробити, тому що Ті ситуації, те, про що я міркував, те, про що я розмовляв. І загалом, коли ти дивишся на це, думаєш, що да як воно взагалі може тебе турбувати, як воно взагалі може тебе на ось такі емоції виводити. Але в мене немає відповіді на це. Типу, <laughs> ну, в мене немає. Я зараз головою розумію, що, ну, те, що було, типу, воно взагалі може ось так пройти і непомітним, але <laughs> я зараз тільки відчуваю наслідки цього. В мене супер болить голова за день. Ну, неймовірно болить голова. Фу, ладно, подивимось в майбутньому, що буде. Там для мене це неймовірний прогрес, тому що коли минулий раз я знімав рік, такі моменти дуже рідко потрапляли на камеру, і я не впевнений насправді, що вони будуть часто потрапляти, але загалом спіймати в моменті себе емоціональному такому і взяти камеру було для мене дуже кайфово. Оце метакогнітивне мислення, вийти, бачити свою поведінку і просто поспостерігати, що ти будеш робити, з розумінням того, що все одно це може видалитись. Гарного вечора. <laughs> Джамбу, вибач. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. <laughs> Я коли... <laughs> Блять, не буду казати це. Гарного вечора.